Чим очистити на будівельному майданчику основи від будь-яких цементних розчинів, цементних розчинів або висолів. Будь-які основи в будівництві, тобто плитка, метал, дерево, скло, пластик, бетон і так далі і тому подібне. Не всі майстри знають, чим очистити. Відразу хочу повернутися до курсу хімії і зазначити, що будь-які цементні розчини, тобто цементні штукатурки, цементні клея, цементні фуги, це все лужні матеріали. Лужні матеріали реагують, знову ж таки з курсу хімії, реагують тільки з кислотними матеріалами. Тобто не реагують, а нейтралізуються. Тобто руйнується хімічна або молекулярна структура, руйнується структура. Ось це і називається нейтралізація. Тобто для того, аби нам цементну, цементний клей, який є на керамограніті, легше було змивати, нам потрібно просто розрушити цемент, розрушити кристалічну решітку цього матеріалу. Нам в цьому допомагають кислотні очисники. Не так давно торгівельна марка Мапей оновила свої кисло... свою лінійку очисників в сторону екологічності, але відео не про це. Відео про те, що я хочу вам е- розказати про два основні кислотних очисники, які зараз є у торгівельній марки Мапей, і чим ви можете очищати будь-які основи, окрім мармуру, від будь-яких е- цементних залишків. Це Keranet, Ультраке Keranet та Ультраке Crystal. Ультраке Keranet Crystal, пробачте, ще раз, Ультраке Keranet та Ультраке Keranet Crystal. Чим відрізняється? Ультраке Keranet буду е, називати без, без назви лінійки, просто Keranet і Keranet Crystal. Keranet – це готовий до використання, але концентрований засіб. Тобто ним також можна відразу працювати, але е, він розрахований на те, що його потрібно розбавляти водою. Концентрацію біля один к п'яти, один к п'яти, один до десяти. один до десяти відразу скажу, що це замивка, фінішна замивка поверхні після цементної фуги. Тобто, якщо залишилась яка кіль-, якась кількість цементної розводів, розводів цементної фуги на плитці, то це один до десяти Keranet. Розвели, тригером нанесли на поверхню, е, губкою або щіткою рівномірно Перерозподілили на плитці і через дві-три хвилини губкою та водою просто все змили. один до десяти. Якщо це щось більш серйозне, залишки клею на плитці на вертикальній поверхні один до п'яти. Якщо це не допомагає, наприклад, якщо потрібна ще більш концентрація, наприклад, висоли на фасаді, кирпично, на кирпичному фасаді є суттєві висоли. Керанет один до п'яти або у чистому вигляді. Все точно так же наноситься, наноситься тригером, точно так же працюється все е, щіткою, дається час для нейтралізації кислотою лугу, і після цього ви точно так же змиваєте водою. Все. Керане, е, Keranet Crystal – це більш дієвий очисник. Тобто це сто відсотків, тобто якщо є кілограм керанету, Keranet Crystal, то це кілограм дієвого, відразу кілограм дієвого е, очисника. Тобто він найбільш концентрований та найбільш сильний. Але де його використовують? Його використовують лише на горизонтальних поверхнях. Чому? Тому що, як ви бачите, очисник постачається, продається у вигляді кристалів. Ось таких ось кристалів порошку. Як це працює, я зараз вам покажу. Як працює е, керанет, не буду, тому що тут немає нічого складного. Але для деяких майстрів потрібно е, розказати, як працює цей очисник. Е, я готую деякий макет на демонстрацію, на наступ, на демонстрацію одного із цементної, однієї із цементної суміші торговельної марки Мапей. Але для мене, для, для цього мені потрібен ось такий макет, тобто імітація цементної основи, тобто бетону або стяжки, і маяки з піднятою е, над основою товщиною три з половиною сантиметри. Але для чистоти експерименту наступного відео та демонстрації матеріалу мені потрібно, щоб цементна, цементна основа була чистою. Я використовую зараз цементну бруківку, яка була вже вжита в використанні. І на тильної сторони, на тильній стороні є дуже велика кількість висолів. Тобто ця бруківка набрала на себе велику кількість води. У воді завжди є е, якась кількість вапняку, це лужні матеріали. Е, вони осіли на плитці, і тому мені для наступного відео потрібно її зачистити. Я хотів просто зачистити, але я зрозумів, що потрібно це також продемонструвати для розуміння, що таке кислотний очисник і як він працює на прикладі Keranet Crystal. Що нам потрібно для роботи з очисником Keranet Crystal? По-перше, нам потрібно Засоби індивідуальної, засоби індивідуального захисту. Чому? Тому що це кислотний очисник. Це не означає, що він буде вам щось роз'їдати. Але якщо є якась ранка на е, руках, ви відразу це е, відчуєте. Тому засоби, засоби індивідуального захисту. Звичайна губка та люба щітка. Або можна використовувати будь-яку губку, будь-яку жорстку губку. Але краще ці роботи, ці роботи використовувати за допомогою ось таких е, звичайних щіток з пластиковою, з пластиковою щетиною для е, побутового використання. Як ми зараз будемо з вами працювати? Для того, аби очисник е, почав реагувати з лужною основою, нам потрібно для цього ввести деяку кількість води. Тому що якщо ви просто насипете е, керанет на поверхню, не буде жодної реакції, тому що поверхня зараз у нас суха. Якщо б ми працювали керанетом, який жидкий, він відразу почав, почав би працювати, тому що він е, відразу е, е, реагує з лугами. Для цього ми насичуємо поверхню деякою кількістю води, щоб у нас не стояли лужі, але і щоб вона була не суха. Після цього ми посипаємо поверхню Keranet Crystal, очисником Keranet Crystal, ви відразу побачите реакцію, побачите та почуєте реакцію, коли очисник починає працювати разом з лугами, з цементним розчином, клеєм для плитки, фугою і так далі і тому подібне. Змочуємо, посипаємо, розтираємо рівномірно по поверхні. І після цього, після того, як даємо йому попрацювати дві-три хвилини, і після цього просто великою кількістю води змиваємо все з поверхні. І після того, як воно все підсохне, я покажу вам різницю. В першу чергу нам потрібно повністю зволожити поверхню. Ось бачите, де білого кольору, там насичення вапняку водою було більше, де сірого, там менше. Звісно, реакція буде більше там, де білого кольору. Перша стадія – це зволожити повністю поверхню. Друга – нанести очисник. Третя – розтерти його рівномірно. Четверта – почекати час дії очисника. П'яте – змити все повністю водою. Потім перевіряєте, якщо нічого, якщо залишились якісь, е, якщо є залишки як, якогось забруднення, повторюєте, повторюєте ще раз е, процедуру. І головне зауваження, що якщо ви робите це на подвір'ї, на вулиці або під прямим сонячним промінням, під прямим сонячним промінням, то Е, очиснику не можна давати висихати. Тобто ви нанесли очисник і пішли собі. Він висох, він висох, ви прийшли, е, змили, він так не працює. Його потрібно змивати, і поки він ще вологий. Бо тому що якщо він висихає, він перестає працювати. Точно так же, як і Keranet звичайний, точно так же і Keranet Crystal. Поїхали. Все, трішечки ми зволожили поверхню, тепер потрібно наносити очисник. Додамо ще трішечки води. Реакція була ще інтенсивніша. Ось чуєте? Очисник почав працювати. Де шипіння та бурління проходить інтенсивніше, там більше лужного матеріалу, тобто там більше залишків цементних розчинів або вапняку. Після того, як нанесли, беремо щітку, губку, неважно, і розтираємо по поверхні. Рівномірно, аби очисник був <coughs> повністю на всій поверхні. Або там, де вам потрібно очистити якусь зону.
Ось чуєте? Очисник працює. Все, після цього залишаємо очисник, він повинен спрацювати добре дві, три, п'ять хвилин, наскільки все залежить від забруднень. І після цього повністю змиваємо просто водою. Процес шипіння перестає бути інтенсивним, це означає, що основну масу забруднень очисник вже очистив, тобто нейтралізував. Після цього великою кількістю води просто змиваємо залишки очиснику та те, що він нейтралізував. Все, чекаємо, поки висохне, і е- зробимо порівняння. Після нанесення очиснику на бруківку та змиття водою пройшла ніч. Як ви зараз бачите на відео, на картинці не зовсім зрозуміло, чи камінь дійсно став чистий, чи щось пішло не так. Але заходячи вперед, хочу сказати, що очисник виконав свою справу повністю. Так, очисник виконав свою справу повністю. Але я на момент запису відео під рукою не було гарного інструменту і була тільки ось така губка. І ця губка повністю не вимила складну структуру каменю, повністю не вимила очисник із каменю, і тому деяка кількість очиснику залишилась на камені. Але за ніч вода випарилась, і тому залишилась ось така, ось такий білий, білий наліт. Такого, звісно, у вас не буде, якщо ви будете працювати з плиткою та будете використовувати гарний інструмент.
На плитці такого у вас не буде, тому що там зовсім там не буде такої структури у вас. Але е, ця губка зробила свою справу, не вимила очисник повністю, і ми маємо таку е, картинку, яку, ну, в якої немає ефекту вау. Але очисник повністю виконав свою роботу, і я вам зараз це покажу. Е, в мене є одна бруківка, яка була не використана, е, ну, яка просто залишилась. І я вам зараз покажу, що пори на бруківці, яку очисник, яку ми пройшли очисником, вони відкриті. А там, де є багата кількість висолів вапняку, вони закриті. Е, але суть відео була не в тому показати вам якусь е, красиву картинку. Суть відео була в тому, щоб покажа, показати вам, як потрібно працювати цим очисником, який називається Keranet Crystal. І його вистачає надовго. Чому? Тому що він висококонцентрований і коли ви будете працювати на горизонтальних поверхностях, його вистачає надовго. Тому що кристали, вони дійсно висококонцентровані, і для того, аби е, змити якусь е, поверхню, яка була дуже забруднена цементними розчинами, його потрібно небагато. Потрібно просто придержуватись такої технології, як я вам показав. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока.
Я не знаю, чи зможу я вам показати, що поверхня бруківки дійсно чиста, але зараз попробуємо. Бо тому що, ну, ось в деяких місцях вже видно, аж як камінь блищить.
Ось бруківка, яку ми очистили, ось бруківка, яку ми не очищали. І зараз я вам покажу, що пори дійсно у очищеної бруківки чисті. Бачите, якась, яка впитуємось. Ось дивіться, бачите, воно повністю відразу все впитується. Тому що пори відкриті і очищені. Ось який аж камінь яскравий. А ось бруківка, на яку вода не впитується, бачите? Тобто її потрібно туди втирати, тому що багата велика, велика кількість ізвісняку, вапняку на поверхні, тому вона так не впитується, як от, наприклад, ось тут. Тут немає такого, тут чисто. Ось бачите, яка структура тут і відразу яка тут. Тому що тут вона напитала багато води в себе.